Діяльність науково-методичної комісії з менеджменту і адміністрування базується на залученні знаних науковців до обговорення актуальних питань галузі, адже нині ця професія на хвилі популярності. Все більше випускників шкіл пов'язують своє майбутнє з нею, розповіли на засіданні НМК.
Є велика довіра молоді, яка прагне отримати менеджерську освіту, є потреба практики роботодавців у відповідних фахівцях.
Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка вже вдруге приймає це зібрання. Основним питанням залишається впровадження складових галузевих стандартів вищої освіти України.
Сьогодні, коли відбувається трансформація в освітній сфері, коли Україна увійшла і приєдналася до Болонського процесу, входить до Європейського співтовариства, ми повинні адаптувати систему вищої освіти України до Європейського співтовариства.
Участь в обговоренні питання в переважній більшості взяли практики, які на своєму досвіді знають всі аспекти справи.
Це провідні вчені України. Вони приїхали до нас майже з всіх регіонів України. Це ті люди, економісти, які професійно займаються проблемами менеджменту.
Тож, за словами ректора технічного університету, наступним кроком стане створення інноваційних підходів до сучасного науково-методичного забезпечення навчального процесу.